Вітаю вас, дорогі люди! Сьогодні у нас наступний блок, і я спеціально вийшла до вас спочатку з цим відео, щоб дещо пояснити, а не просто дати вам там бланки для заповнення. Тому що я знаю, що цю тему не хотять дивитись більша кількість людей, вважаючи її банальною і тією, яка ні на що не впливає, тому що нас з дитинства навчили знецінювати базові і глибинні потреби нашого тіла, а їх задоволення вчасне, відчуте і задоволене, да, цих потреб якраз таки і відповідає за пряме тілесне наше здоров'я і впливає не лише на тілесне здоров'я, а й на емоційне і на інтелектуальне. І зараз на парі прикладів я це покажу подробно, всі ці гормональні історії, емоції, почуття, що з цим робити, да, як це все укладається, будемо розбирати на великому проєкті «Психосоматика здорової жінки». Але я хочу показати вам ці пару прикладів, щоб ви не лише читали про те, що так важливо дотримуватись графіку сну і харчування, але, господі, да, зараз таке життя, що тут хоч би підлаштувати і встигнути вирішити всі інші важливі справи. Але більшість емоційних проблем і частина захворювань лікуються правильним режимом сну, відпочинку, правильним режимом харчування, правильним контактом з тілом. І це така правда. Подобається вона нам чи не подобається, які б ми там пріоритети не виставляли в житті, це так є, любі. І якщо ви подивитесь на життя людей, які прожили довго, вони майже всі, я досліджувала цю тему, і ви можете подосліджувати навколо. Так, вони проживали травматичні події, так, в їх житті було теж багато горя, але саме ці люди завжди кажуть про важливість режиму, про важливість дотримування дисципліни. І я скину сьогодні вам додаткове відео одного 90-річного, 100-річного чоловіка, вибачте, який якраз таки говорив про базові потреби тіла, хоча він теж пройшов війну і свої біди в житті. Тому у вас буде сьогодні два бланка – це базові потреби, це фундаментальні потреби. Хто знає піраміду Маслоу, вони не дарма так називаються, тому що без них наша емоційна сфера не працює так, як потрібно. Але на неї впливає все, що набудовано зверху нашого життя. Тобто, коли ми з вами хвилюємось, звісно, ми порушуємо сон, ми вже не спимо, ми вже гортаємо свої думки, да, ми всіма своїми задачами порушуємо базові потреби, не розуміючи, що без них вирішення ось цих задач неможливо на інтелектуальному рівні, емоційному також. Зараз буде приклад. Да? І ось Є базові потреби, да, і є глибинні потреби, глибинні потреби в прояві тілесності, в контакті, в тілесності, в повазі до тілесних процесів, відчутті цих тілесних процесів. Да, те, що стоїть не просто за механістичним задоволенням потреб, які теж потрібно вчасно відчувати. Тому, якщо їжа, сон, вода, пиття, рухова активність – це база, яку дисципліновано потрібно вносити в своє життя, то дозвіл на спонтанність руху, дозвіл на контакт тіла, на любов, повагу до тіла – це вже такий процес, який пов'язаний із нашими знаннями, дозвілами, страхами і так далі. Але тому і наші симптоми формуються в тілі, да, тому що це наче єдина точка пристанища вирішення всіх наших проблем. Да, це як вже такий підсумок того, як ми живемо емоційно-інтелектуально, що ми собі дозволяємо, а що ні. І тому у вас сьогодні буде такий невеликий аналіз, як самоспостереження, на що мені потрібно дуже звернути увагу. А я зараз вам приведу пару прикладів. Наприклад, якщо ми беремо сон, да, на який сьогодні так впливає війна, повітряні тривоги, вибухи, хвилювання, те, що ми не встигли зробити за день, ми намагаємося зробити вночі. Але, знаєте, ось в організмі все як в природі, і все по їх законам. Які причини того, що організм не спить, йому все одно, да? Він, на жаль, нічого не може вам дати, якщо він не поспав. Тому що за ніч, наприклад, виробляється цей прекрасний гормон мелатонін, який дозволяє не лише відновити епітелій в організмі, вашому шлунку, вашому кишківнику для його гарної роботи на ранок, не лише допомагає розслабити м'язи тіла, не лише допомагає перезавантажити всі думки, розкласти їх по поличкам, сформувати пам'ять, коли ви спите, тому що сповільнюються процеси, і мелатонін сприяє тому, щоб всі процеси завершувались і вистілки нашого організму, всі епітеліальні клітинні оновлювались. Окрім цього, це впливає на емоційну сферу, тому що мелатонін – це гормон суму, да, і він повинен за своїм випрацюванням дати нам можливість завершити емоційні реакції минулого дня, щоб вони завтра нас не бомбили і не впливали на наше здоров'я далі. Тому ввечері нам може бути сумно через якусь проблему, і, да, знаєте, ці прислів'я «утро вечора мудренее», да, коли ми вранці встаємо і розуміємо, Боже, чого я вчора заморочувалась ввечері, взагалі-то ось так потрібно діяти, да? Тобто під дією мелатоніну ми завжди трішки більше вразливі, тому що начебто вечір і ніч – це такий час, коли ми повинні піти від зовнішнього світу і повернутися до себе.
Повернутися до себе, заспокоїтись, додати собі ось цього контакту, любові, тепла, щось відсумувати, що не встигли за день. І віддати все це на волю ночі і нашому організму, який точно знає, що з цим і з цим робити. Розкласти по поличкам, завершити емоційні реакції, поки ви поспите. Але якщо ось такого сну в 7-8 годин немає, навіть якщо це самі об'єктивні причини не спати, да, тому що потрібно рятувати своє життя, або да, нам потрібно встигнути щось завершити, що ми там вирішили. Але ці пояснення для тіла не працюють. Окрім цього, мелатонін напряму пов'язаний з нашим імунітетом. Тому спати – це не лише про красу і молодість, це про міцне здоров'я і надолуджувати сон, налагоджувати сон. Сьогодні найбільша проблема для великої кількості людей, але, як то кажуть, вороги завжди знають, що роблять, на що вони впливають. І як знищити націю – це не дати їй спати. Да? Так ось, є, наприклад, інший момент – харчування. Ну що харчування? Звісно, це поживні речовини, які необхідні нашому тілу, але ритмічне, правильне харчування дає ритмічну роботу вашому кишківнику. А в нашому кишківнику, коли він ритмічно працює, коли він не перенавантажений, але коли йому постійно підкидають ритмічно раз в 4 години, наприклад, да, харчування, він вже встиг перетравити все, що було до цього, він готовий перетравлювати далі і він тримає темп роботи. Наш кишківник на 90% всього серотоніну, гормону цього впевненості, бадьорості, радості, він випрацьовується в кишківнику. Це єдиний гормон, який не випрацьовується нашим мозком. Да? І ось, якщо кишківник добре працює, тобто окрім правильних базових елементів, які необхідні для нас, ми ще розуміємо про важливість ритму роботи кишківника. Він випрацьовує нам ось цей серотонін тоді краще. Робота серотоніну – це наш антистрес, тому що він знижує кількість кортизолу. Окрім того, коли ви повільно жуєте і з правильним ритмом, не раз на день, да, не постійно, а через ось правильні інтервали, ви жуєте. Найбільша кількість гормону стресу кортизолу залишається в наших щелепах. І коли ми з вами жуємо їжу, добре її пережовуємо, ми відпрацьовуємо деяку кількість стресового гормону. Тому дрібне, режимне, правильне харчування – це і поживні елементи, які потрібні нашому організму, але це і ритм для випрацювання серотоніну. Серотонін – це не просто гормон радості, чомусь йому саме це приписують. Це гормон, який поєднує роботу нашої кори мозку, нашої голівоньки з нашим тілом. Він відновлює провідні шляхи. Це його дуже класна місія. Він встановлює контакт з собою організму за допомогою серотоніну. А серотонін впливає на роботу нейронів в головному мозкові, в їх поєднанні і дає нам відчуття такої, знаєте, впевненості, ясності, чіткості. Коли ви добре поспали, на ранок випрацьовується серотонін наш шановний, який вже починає своєю появою, це сонячний день, ви підбадьорюєтесь, ви прокидаєтесь, ви гарно поспали, він своєю появою пригнічує кортизол, який є, да, і він в нормі є у кожної людини на ранок, щоб людина могла взбадьоритись, прокинутись, почути звуки, а не спати вічно під мелатоніном. Так ось він вже починає зворочувати ось цей кортизол і той, який в нас в надлишку зібрався, і запускає всі наші ясні, чіткі думки. Тому голова на ранок в ясності – це серотонін. І таким чином серотонін дає нам ось цю впевненість, таку злагодженість і ясність. І він більше не про гормон радості, він про таку тиху, впевнену радість. І він впливає на зниження депресивного стану. Тому поспати – це правда велика турбота про себе і при депресивних станах, і при гіпоімунних станах, і про проблемах з кишечником. Так? Наприклад, коли ми говоримо про глибинні потреби тіла, це останній приклад, ми говоримо про достатність контакту. В контакті тіла з тілом між людьми, да, випрацьовується гормон окситоцин. Гормон, який є гормоном близькості, гормоном, який випрацьовується на контакт шкіра до шкіри, коли мама бере малючка на свій животик, коли кохана людина обіймає іншу кохану людину, коли просто тепла, затишна людина спокійно обіймає іншу людину. Випрацьовується гормон окситоцин. Один із самих зцілюючих гормонів, тому що це гормон любові. Але цей гормон, який дає відчуття кордонів тіла, тобто коли нас обіймають, ми себе починаємо відчувати, да, ми можемо розгубитись, злякатись, розпурхатись протягом дня, але коли нас хтось міцно обійняв, кажемо, обійми мене міцно, да? Коли нас хтось обіймав, він наче повертає нам нас, тому що ми починаємо відчувати кордон свого тіла, і це спокій. Тому, коли нас хтось торкається, коли нас обіймають, Ми через випрацьовування ось цього гормона, да й через тілесний контакт, але і як реакція випрацьовування гормону окситоцина, починаємо відчувати спокій, любов, бажання турбуватись, тому що тепер у нас є об'єкт, да? Бажання турбуватись про себе і про того, хто з нами в контакті. Тому окситоцин називають гормоном не лише любові, а й гормоном кордонів. Тому що, коли ми гарно відчуваємо свої кордони, ми хочемо і дбати про близьку для себе людину, яку ми готові підпустити до своїх кордонів. І ми точно не підпускаємо і тонко ідентифікуємо для себе, кого ми не хочемо підпускати до своїх кордонів, бо тепер ми себе знаємо і відчуваємо. Тому начебто прості опитувальники, які вас чекають далі, вони вам ясно, чітко продемонструють, куди вам потрібно звернути увагу. Тому що кожен акт, який там написаний, відповідає за один з тих гормонів, який необхідний для вашого емоційного здоров'я, інтелектуального здоров'я, ну і, звісно, тілесного. Я вам бажаю цікавого такого самодослідження, не дивлячись на простоту саме цього опитувальника. Зверніть для себе увагу на важливе, і вже наступного разу ми підемо з вами в емоційну карту ваших станів і симптомів, на які, до речі, ось ці базові точно будуть впливати. Побачимось!